Державне бюро розслідувань розпочало фільтраційні заходи в деокупованій Балаклії. Після звільнення Збройними силами України міста Балаклія Харківської області працівники Д Б Р розпочали у населеному пункті фільтраційні заходи та слідчі дії. Мета заходів – унеможливлення підривної діяльності росіян та їхніх посіпак. Працівники Д Б Р спільно з іншими правоохоронцями ретельно відпрацьовують інформацію щодо осіб, які під час тимчасової окупації співпрацювали з агресорами, а також перевіряють тих, хто може становити загрозу національній безпеці. Д Б Р неодноразово наголошувало, що всі тимчасово окуповані території найближчим часом будуть звільнені, а колаборанти та зрадники будуть притягнуті до суворої відповідальності. Державу боронимо разом.